Найкращі спортсмени та тренери Рівненщини отримали нагороди і відзнаки від керівників області, головні дійові особи заходу, учасники, переможці та призери останніх Олімпійських та Паралімпійських ігор у Парижі. Борець греко-римського стилю Парвіз Насібов представляв на основних спортивних змаганнях чотириріччя дві області – Запорізьку та Рівненську, і завоював друге у своїй кар'єрі срібло Олімпіади.
Рівненщина зробила все можливе, щоб мені було в підготовці дуже комфортно, тому дуже вдячний Рівненщині, дуже вдячний Віталію Ковалю, дуже вдячний президенту Федерації боротьби. У майбутньому дуже вірю і хочу обміняти два срібла на одну золоту медаль у, на Олімпійських іграх у Лос-Анджелесі у дві тисячі двадцять восьмому році.
Шість нагород, три з яких золоті, на іграх у Парижі вибороли рівненські паралімпійці. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялися місцеві дзюдоїсти, вихованці інваспорту. Одна із тріумфаторок паралімпіади серед спортсменок з порушенням зору Анастасія Гарник.
Я дуже тішуся тим, що саме в цей час, який непростий час, який відбувається в нашій країні, мені довелося взяти найвищу нагороду і показати всьому світу, що ми незламна держава.
Нагородження найкращих атлетів та їх тренерів приурочили до Дня фізичної культури і спорту, який в Україні відзначають чотирнадцятого вересня. Дипломи та відзнаки від керівників регіону отримали не лише олімпійці та паралімпійці Рівненщини, а й керівники обласних федерацій, організатори спортивних змагань і всі, хто дотичні до популяризації здорового способу життя.
Ходити. Я уявляю, скільки титанічної праці прикладено вами і наскільки це треба мати цей вольовий стержень. Я вам щиро дякую за те, що ви показали, що Рівненщина – це не просто спортивна вже столиця, а це край сильних і незламних людей. Для нас це дуже цінно. Ми зі своєї сторони і надалі, незалежно від того, яка буде ситуація, будемо намагатися максимально вкладатися в підтримку спорту.
Згадали цього дня і за колективи регіону, які представляють Рівне та область у найсильніших всеукраїнських змаганнях з командних видів спорту. Чоловіча баскетбольна команда, чинний срібний призер Суперліги, увірвався в еліту жіночий гандбольний клуб Рівне. В інших видах від футболу до волейболу місцеві команди теж нагадують про себе спортивній Україні. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.